Вітаю, шановні глядачі! Сьогодні хочу згадати про Миколу Рижкова, останнього прем'єр-міністра Радянського Союзу. Ну, якщо чесно сказати, Рижков не був останнім. Там далі був ще Валентин Павлов, люди старшого віку пам'ятають, це була така людина, яка всіх нас пограбувала. І потім ще був недовгий час виконуючий обов'язки керівника союзного уряду російський прем'єр Іван Силаєв. Однак реально, якщо реально казати про союзний уряд з усіма його можливостями, функціями, правами, останнім головою Ради міністрів Радянського Союзу був Микола Рижков. І я вважаю, що він є прямо причетним до української незалежності, тому що цей союзний уряд якраз і довів, що він не здатний відповідати на виклики епохи. Ну, приблизно так, як зараз нинішній український уряд доводить, що він не здатний відповідати на виклики епохи. І нам так чи інакше доведеться позбуватися і пана Азарова, але справа не в персоналі, і всієї цієї неефективної олігархічної, злочинної управлінської структури, яка просто зневажає і знищує Україну. Щось схоже було і тоді. Сам Микола Рижков був людиною дуже приємною, дуже контактною, я б сказав, людиною порядною. Не дивно, що я от е, був цього року у вірменському місті Спітак. Це було місто, яке серйозно постраждало від е, землетрусу, який якраз прийшовся на горбачовські роки. І там є вулиця Миколи Рижкова, це центральна вулиця міста. І це, я ж кажу, логічно, тому що Рижков дуже багато зробив для цього міста, для Вірменії, коли почався землетрус, коли намагалися зліквідувати його наслідки, там була величезна кількість жертв, повне зруйнування. Треба було знайти сили і сильного господарника, щоб він допоміг впоратися з цим лихом. І Рижков був саме такою людиною, він туди їздив, він знаходив якісь шляхи, гроші, рішення. Як колишній директор величезного комбінату, він знав, як з цим мати справу. Однак у нього були зовсім інші завдання. Радянська планова економіка закінчувала своє існування. Потрібні були серйозні ринкові реформи. Потрібний був перехід на зовсім іншу систему господарювання. І, до речі, що скажуть, а це було неможливо за комуністичне управління, це ж неправда. Ми маємо Китай, де комуністична партія досі при владі, і де є чимало елементів ринкової економіки при фактично політичній диктатурі. Тому що Ден Сяопін, який тоді очолював Китай, нагадав своїм підданим прислів'я: немає значення, якого кольору кішка. Головне, що вона вміла ловити мишей. А Миколі Рижкову, здається, було дуже важливо, якого кольору кішка. Якщо кішка була якогось не такого кольору, то вже не можна було її допускати до планового господарства, бо щось таке починалося не таке. А з іншого боку, було ясно, що та кішка, яка правильного кольору, така червона кішка, вона вже нічого не ловить, ніяких мишей не ловить. І що з цим робити? І от Рижков, він весь час виступав із якимись доповідями, розповідав, що треба робити, що треба, значить, покращити, прискорити, змінити, і взагалі вже стає краще. Ну, слухайте, для того, щоб побачити ці виступи Рижкова, ви включіть, будь ласка, телевізор, коли виступає зараз, ви все побачите. Абсолютно нічого не змінюється. Два десятиліття, люди ті ж самі, манери ті ж самі. Микола Янович теж непогана людина. Ну, тільки не розуміє, в якому часі живе. І Микола Іванович не розумів. Ну, вони не розуміють. Ну, що пор... <laughs> От. Мені було дуже приємно, я відразу вам скажу, з Миколою Івановичем спілкуватися. Я намагався завжди у нього дізнаватися, що він думає про ситуацію. Це був час, коли можна було до голови Ради міністрів Радянського Союзу спокійно підійти в Кремлі журналісту і поговорити з ним про ситуацію. Але він мені не давав відповіді. Він весь час розповідав, які труднощі. Труднощі були величезні, я знаю. Я бачу, на відміну від нього, я виходив на вулицю в Москві, не міг купити хліба. А сметана, о, о, це, це було. Це ж був успіх. І я не міг зізнатися Миколі Івановичу, що я приходжу спеціально поїсти в перерву. Бо нема, не було можливості, де, може, були якісь ресторани для якихось іноземців чи там дуже багатих людей, але так, ну просто ж не було нормального харчування в Москві. Як він взагалі думав, ми живемо? Ну, він розумів, що і нам непросто, але і так зробити, щоб нам було легше і йому було непогано, щоб були збережені всі принципи соціалістичної економіки, це якось було дуже важко. І ось весь час я переконувався в тому, що ця розумна, інтелігентна людина, справжній радянський керівник, справжній директор заводу, комбінату, він нічого не розуміє в тому, що відбувається навколо нього в економіці. Директори були різні. Леонід Кучма зрозумів, що відбувається в економіці, як можна на цьому заробити, і створив таку корпоративну державу, цю потвору, в якій ми досі, спасибі Леоніду Даниловичу, живемо. І ніяк не можемо її позбутися. А були директори, які хотіли, щоб все було ще по-чесному, щоб це було Морально в такій економіці. Ну, вибачте, так не буває. І цього теж Микола Рижков не міг зрозуміти. І от сталося, що він фактично залишив посаду голови Ради міністрів, коли в нього був інфаркт. Він не зміг по-людськи впоратися з цими всіми завданнями, які на нього навалилися. І було ясно, що він просто пригнічений цією критикою, яка була. І тим, що його не зрозуміли, не розуміли в керівництві партії, не розуміли в суспільстві, не розумів Горбачов. І він не знав, очевидно, як цю ситуацію змінити. І не можна було змінити. Це був глухий кут, треба було відчайдушно від усього відмовлятися. А він не міг. І тільки після того, як він пішов у відставку з посади голови Ради міністрів, він навіть зробив спробу повернення до великої політики, балотувався на посаду президента Росії. І багато хто за нього голосував, бо це був такий ідеал порядного комуніста. Але вже тоді був Єльцин, вже не були потрібні порядні комуністи. Вже були потрібні порядні люди, які вирішили порвати з партією, які не хотіли мати з нею нічого спільного. Я вважаю, що це трагедія. Людська трагедія. З одного боку. З іншого боку, ми всі переконалися, що система перестає працювати. І навіть якщо порядна професійна людина знаходиться на чолі цієї системи в економічному сенсі, все одно вона нічого не може зробити. І що ніякі інтерв'ю, ніякі пояснення, ніякі обіцянки нічого не можуть змінити, якщо не реформувати саму систему. Або, чесно кажучи, якщо від неї не відмовитися. І це був справжній кінець Радянського Союзу. Спочатку економічне закінчення, а потім ж відбулося і політичне.